Я зараз проходжу такий досить крутий марафон, і кураторка, провідниця, ну, називайте як хочете, даючи завдання, завжди проговорює, що там у вас можуть підніматися такі-такі блоки, такі-такі емоції, типу це окей, це нормально. І роблячи завдання, я підловила себе на тому, що в мене не піднімаються ті емоції, про які вона пише. В мене зовсім по-іншому, і там, ну, досить спокійно, там, чи зовсім інші емоції. І я почала себе, типу, заганяти, що там недостатньо я там відверта з собою, недостатньо там сконцентрувалася, десь там недостатньо я глибоко пішла в цю практику, от в такому плані. І почала себе заганяти, що я щось роблю не так. Потім в один прекрасний момент на одній із практик з цього марафону до мене дійшло, що не обов'язково, щоб в мене піднімалися саме ті емоції, там, саме ті блоки, про які вона пише. І це окей, і це нормально, коли в мене зовсім по-іншому це відбувається. Ця практика зовсім по-іншому проходиться, зовсім по-іншому якісь інші емоції, там інші блоки вилазять, і, можливо, я десь взагалі рівно це все сприймаю без ніяких емоцій. І це все окей, тому що вона, даючи практики, проходить на своєму досвіді. І в кожної людини може бути зовсім інакша реакція на одну й ту саму практику. Все залежить від того, наскільки у вас є багато блоків, які саме блоки, які емоції, і все залежить від вашого внутрішнього стану. Тобто, і якщо ви десь якісь практики проходите, і у вас по відчуттях щось десь відрізняється, ніж від того, що там пишуть і що говорять, що має підніматися, знаєте, це є окей, це є нормально. Тому що ми всі індивідуальні і у всіх, кажу, по-різному відбуваються процеси трансформації. Ви можете написати просто там кураторові, а сказати, такі-такі емоції в мене піднялись, чи це нормально, якщо прям таки дуже не впевнені. А якщо відчуваєте, що для вас це окей і там нормально, тоді з тим нічого не потрібно зробити. І саме таким чином, такою ціною вам далася ця практика, ці знання і цей новий рівень.